Останні півроку всі цитують прогнози та передбачування керівника розвідки Кирила Буданова. Для всіх він став такою поважною та легендарною фігурою, що дехто його називає гуру гуру. Отже, один день сім'ї Буданових.
<clears throat> Де вітаємий?
Ось.
Святий Миколай? Це ти?
Так точно. Що ти приготував мені, хлопчик?
Давай тобі розповім віршика, а ти мені за це подарунок. М?
Ну, бували в моєму житті обміни і поскладніше. Добре. Розказуй.
Де поділися зайчата, де?
Стоп. Алло. У нас проблеми. У нас зайчата пропали. Чому я про це не знаю? Підіймай всіх, треба знайти. Далі.
Де лисиця, вовчик зник?
Стоп.
Всі,
Алло, у нас великі проблеми. Пропали не тільки зайчата, а ще й лиса та вовк. А ми знали тільки про єнота. Підіймай агентуру. Будь ласка.
всі пішли біля ялинки святкувати Новий рік.
Алло. Ситуація прояснилась, всі знайшлись. Давай відбій по сплячих агентах. Так. Скажи мені, хлопчик, ти добре себе поводив в цьому році?
Так.
А в мене інша інформація. Значить, дивись. дев'ятнадцяте квітня, п'ятнадцять сорок дев'ять за київським часом. Палець, ніс, козявка, диван. п'яте червня, сімнадцять двадцять, нутелла, рот, штори. сьоме вересня, ти, пісюнчик, раковина на кухні. перше грудня, кіт, ялинка, дощик, приємного апетиту, ха-ха-ха. Далі, дванадцяте грудня, після уроків били палкою по залізному гаражу, чим налякали сусідів.
Але про це знав тільки я й Михайлик.
Не Михайлик, а підполковник ГУР Михайло Семенович Карпюк. У мене всюди своя агентура, я все про тебе знаю, хлопчик.
Так. Все, з мене досить. Синку, а піди поки в свою кімнатку.
Але подарунок.
А я поки поговорю зі Святим Миколаєм, і ми все вирішимо.
Добре.
Давай. Скільки можна? Ти знов розмовляєш з дитиною, наче ти на роботі. Господи, говорила мені мама, не,
не виходь за нього, він тобі життя зламає. Я знаю, що тобі казала твоя мама.
Ти все знаєш. З тобою жити не цікаво. Ти, постійно
Ти наперед знаєш, що я скажу. Стрипездик, спалахуйка, драцена, абу-бабі, бабу-бабі.
Ну не існуючі то слова, ти звідки знаєш? Що ти зробив?
Прорепетирував.
Так, з мене досить. Я йду від тебе. Як? Як ти це робиш?
Я все знаю наперед. Я ж Буданов, я знаю, що буде.
Так, ти знаєш, що буде. Ти навіть на собаку починаєш кричати за десять хвилин до того, як вона попісяє на підлогу.
Ну і що тут такого?
Вона через це і пісяє, що ти на неї кричиш. Ти все знаєш.
Стоп. Так, пане президент, Буданов слухає. Блін.
Що таке, що сталося?
Та взяв слухавку раніше, ніж президент подзвонив. О, ось він і дзвонить. Так, пане президент, Буданов слухає. Так, Мелітополь звільнили ще восьмого січня. Сьогодні тільки перше? Ну, зателефонуйте мені через тиждень, я продублюю вам цю інформацію. До побачення.
Слухай, ну ти можеш ну, не все розповідати.
А що тобі не подобається?
Що мені не подобається? А ти можеш хоча б під час сексу не казати очікуваний час закінчення операції дванадцять хвилин п'ятнадцять секунд?
Ти жінка, ти хочеш про це знати.
Я не хочу такого знати.
А що ти хочеш знати?
Я хочу щось інше знати. Я хочу якісь таємниці.
Які таємниці?
Ну, такі, які тільки ти знаєш.
Я не буду тобі розповідати державні таємниці. Ти що?
Слухай, Кирило, ну зараз Новий рік.
Ні, ні.
Ну, будь ласочка, зроби мені подарунок, розкажи мені якусь таємницю.
Ну, добре. Розповім тобі одну таємницю.
Давай.
Насправді Медведєв не алкоголік.
Серйозно?
Так, він збочинець. Він п'є, щоб пляшка була і в роті, і в дупі одночасно.
Ого!
Все, задоволена?
Ні, ні, про Китай мені розкажи, будь ласка, чи Китаю не буде допомагати Росія?
Ні. Сі Цзіньпін наша людина.
Як так?
Це Єхануров.
Ну ти на факти дивись, коли з'явився Сі Цзіньпін і коли зник Єхануров.
Так, ти, ти ще скажи, що Віктор Орбан то Наталя Вітренко.
Ну якщо не хочеш, не буду казати, але що то змінить, якщо це так і є? Не віриш?
Ні. Вірю, вірю, розкажи ще щось.
Насправді Гордон дуже далекоглядна людина.
В сенсі.
Йому ще в далекому дев'яносто першому Кашпіровський передбачив майбутнє. І він почав скупати квартири по всьому Києву.
Нащо?
Щоб коли почнеться війна, в нього було по хаті в кожній з груп відключень і завжди було світло.
А, слухай, а, а оцей Жданов, звідки в нього вся інформація?
Так би мовити, йому пташки наспівали.
Які такі пташки?
Його керамічний півень на серванті майор Гур.
А ще?
Що ще?
Ну, ще про когось.
Стремоусов жив.
Як жив?
Як Цой жив, як Ленін жив.
А ще?
Кадиров не людина.
А хто?
Такий великий комочок волосся, знаєш, який з раковини дістаєш, а воно те все стікає отаке.
Фу, все, досить.
А ти знаєш, наприклад, що Ляшко дійсно був під Луганськом?
Не може бути.
Ще в дві тисячі п'ятому з хлопцями в сауні ювілей святкували.
Я так і думала.
І головне, насправді ціль так званої спецоперації
Що?
– Діма Коляденко.
Коляденко? Нащо?
Путіну дуже сподобався його чемоданчик.
Зачекай, ти що, з мене дурочку робиш? Ти...
Та не роблю я з тебе дурочку, я просто жартую, Люба. Ну, ну, ну що, я тобі буду державні таємниці розповідати, чи що?
Ти, ти мені...
Ну, пожартував я, пожартував.
О, це все не... Добре, тоді в мене теж для тебе є оперативна інформація.
Так, але попереджаю, що б ти не сказала, я все знаю.
Добре, я вагітна.
Ти вагітна. Ну, я знаю, ти вагітна.
Я вагітна. Я вагітна.
Що я? Як вагітна? Як вагітна? Стій! Е, такої інформації не надходило. І чому я про це не знаю? Ця операція планувалася на е, кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого е, року. Ну, ніяких наступальних операцій не було ж. Ні, ну, так, були розвідувальні, а, ну, але ж захист, ну, ж, ж.
Бачиш, захист дав збій. І не все ти знаєш.
Та знаю я про все, знаю. Назвемо його Анатолій.
Дивне ім'я, як для дівчинки.
Як дівчинка?
Дівчинка! У нас буде дівчинка, у нас буде дівчинка, у нас, у нас буде дівчинка.
Підожди, як дівчинка? Мар'яна! Та підожди, як... Та господи, Мар'яна! Яка дівчинка?